Невеличка відеоінструкція, як користуватися портативною газовою плиткою 2 в одному. Дивіться, це йде і плитка, і обігрівач. Вона досить компактна і при цьому багатофункціональна. Да? В такому положенні ми можемо використовувати дану модель як обігрівач. Також в комплекті йде кругла підставка, котру ми вставляємо на нашу решітку, для того, щоб потім поставити каструлю, чайник для приготування їжі. Працює від одноразових балончиків 220 грам, да? Це стандартний балончик, який використовується в плитках, використовується в різних горілках. І також можна підключити до великого балона. В комплекті йде переходничок. Переходник сюди накручується і підключаєте вже там до 5-літрового, 8-літрового балона. Зараз покажемо на прикладі одноразового балончика, як це працює. Встановлюєте балончик. Тут є такий спеціальний язичок, пазик. Потім притягуєте балончик в систему, в редуктор рычажком. І коли у вас обігрівач холодний, запускаємо через холодний запуск. Що це означає? Витягуємо кільце, да, збоку у нас є. А іншою рукою відкриваємо подачу крана і до самого кінця, там де у нас буде клацати п'єзоподжиг. Це треба робити одночасно. Давайте, може, світло вимкну. Витягуємо кільце і клацаємо п'єзоподжиг. Все. Як ми бачимо, з першого разу воно все у нас запрацювало. Керамічна панелька у нас іде такого синього кольору. Бачите? Зараз вона буде потроху прогріватися і буде міняти колір на яскравий червоний або яскравий оранжевий. Да? Поступово, поступово, це хвилини півтори-дві. І в такому положенні ми використовуємо даний обігрівач для обігріву приміщень. По потужності у нас іде на 1,3 кВт. Перевірено до 15 квадратів, можна сміло обігрівати приміщення. Тепло йде не тільки з керамічної панельки, а виходить з цих верхніх отворів. Навіть з отворів виходить набагато тепліше, ніж з самої кераміки. Але при цьому наш балончик повністю холодний. Конструкція так зроблена, що балон не нагрівається, тому все це діло у нас безпечне. Якщо треба приготувати поїсти, то ми можемо змінити положення. У нас збоку є хромірована кнопочка. Натискаємо на нашу хроміровану кнопочку, змінюється положення. Ставимо тепер підставку і зверху встановлюємо якусь каструлю, чайник, сковорідку для приготування їжі. Тому, друзі, кого цікавить, на даний момент дані обігрівачі є в наявності. Для замовлення пишіть нам в особисті повідомлення або на Viber. Ціну я не вказую, так як ціни міняються, наявність міняється. Ви дивитесь відео сьогодні, телефонуєте через півроку, через рік. Ну, то, вибачте, але так воно працює TikTok. Тому звертайтесь через особисті повідомлення або через номер телефону, котрий ви бачите на екрані. Більш детальну інформацію наш менеджер вас проконсультує.